Всем привет! Мене звати Віка, і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати свою канцелярію, яку я ношу в школу з собою. Ну, давайте начнем. Вот це вот мій пенал, він такий прозрачний. Привет. <laughs> Мені дуже подобається його, він, тому що він, по-перше, прозрачний, а по-друге, в нього вот такий вот цей замок. Така вот квітка. Давайте начнем, я вам буду показывать, что я ношу в школу. Для начала я вам покажу вот такие вот свои маркеры. Тут у мене ні, немає все. Вот, вони в мене 5 маркерів цих. Давайте так. Це в нас білий. Білий, і це перший номер. Ух. Так, це в нас 51 номер. Темно-зелений, темно. Ну, камера погано від цього оку є, <laughs> так що ви можете подумати, що це цей чорний, ну, о, вот так от вам видно. Бачите, зелений. Темний. Це в нас коричневий номер 9. Отакий. <laughs> Це мій любимий голубий маркер. У мене їх 5 штук, і це мій любимий. В нього 76 номер. Це голубий, я його дуже люблю, як я кажу. Це у нас четвертий номер, такий його коричневий. <laughs> Так, от так. Так, далі в мене. Давайте вот такий от фломастер. Це синій такий його. Це вам може показати, що це фіолетовий, це синій. <laughs> Вот такий ось він, ну, така вот. Це він товстий. Це в школі я трейдилась, і в мене, типа, витрейд. Короче, не можу. Вийти. Короче, ви поняли. Ви це і гукала. Так, дальше я ношу з собою в школу вот таку вот стирачку. Це просто в мене така стара стирачка, я її просто в мене обычно просять стирачки, а мені ж теж тоді треба стирачку, коли комусь треба. І за цього я оцю от ношу стирачку і ще якась в мене, де вона? У мене канцелярії просто дуже багато, коли я ношу в школу. Алло. Короче, ще якусь там ношу, може, під стіл впала. Не знаю. Не знаю. Ну ладно. А, шостий ще є фломастер в мене. Вот такий. Це у нас сірий, восьмий номер. Вот, в мене ще один є. Так, давайте дальше, дальше, дальше. Дальше розовий корректор. Вот такий. Це я на трейдах теж витрейдила. О! Вот такий. Бабам. Розова ручка. Вот така вот. Тут, кстати, подивіться, який цей стержень прикольний. Бачите, кристалом типа йде.
Дуже прикольний. Так. <laughs> Дальше я ношу з собою вот такі вот ножниці. Вони, як бачите, вот так вот ріжуть. Це вот такі вот ножниці. Ще я ношу вот такі вот прості ножниці. Я їх даже вот так поставлю під стіночку зараз в себе. О, все. Так, дальше моя любимая ручка, вообще це сама моя любимая ручка, це з пандочкою, потому що я збираю колекцію панд. Ну і в мене все в пандах. Везде панди. Везде. Везде панди. Там панда, там панда. <laughs> Тут ця панда, вона робить вот так. О, да, вам видно, вот. Так само вона знімається на ці ручки, теж тут двигається вона. Я її теж ношу з собою. Дальше це двойний такий карандаш. Ну, це зелений і оранжевий. Ну, що тут інтересно? Так само вот такий от олівець, такий олівець. Короче, я вам буду по очереді їх показувати. А, ще дивіться, ми завжди в школі малюємо світлофори, який нам був, типу, жовтий середній уровень, нам було не дуже легко, червоний дуже сложно, а зелений вообще легко. І за цього я зараз візьму ці от такі, от зараз я візьму от такий от жовтий в мене, тільки вона не буде напоточити. Зелений отакий і червоний. Вот двойний, тут синіше. Я їх поставлю наверх, тому що в мене вон який глибокий. За цього так. А, давайте далі я з собою ношу таку ручку. Таку радужну, вот так вот. Тут, кстати, був, вот тут був красный, но витайгокався, короче. І счухається. Так. Дальше чорний і коричневий так само ще один у мене тут. Короче, я дуже багато чого ношу з собою в школу. Так, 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 так. Ще я собі в пеналі ношу вот таку штучку. Вона, кстати, приближає, якщо вам, конечно, видно. О, видно, да. Це така штучка, я її беру завжди. Не знаю чого. Просто у нас обычно я сижу на четвертій парті, і мені може де коли, бо нам моя вчителька звати Лідія Савівна, то вона буває, що показується дуже мілким шрифтом. Я її беру і тако приближаю і дивлюсь. А, ой, ой, о, о, о. Отак, правильно. Я глаз попала. Так, дальше. А, кстати, про панд. Вот у мене даже точилка панда. Вот точилка. Точилка панда. Но я з собою в пеналі не кладу таку велику, а я просто беру маленьку таку точилочку. Міні, червону. Тоже витридла. О.
Це буде хай тут, ого, з цієї сторони. Тут просто в цьому я хочу піналі, щоб в мене. От я зараз збираю, якраз мені самі не приходиться, я за вами от збираю. Так. Ти чого ж не поставив? Ні, ти поставив, а ти чого не поставив лайк? Так. Став лайк давай. Щоб до кінця ролика був лайк. Давай. Лайк. Дальше вот такий вот карандаш. Це, конечно, він трохи поломаний. Вот. Він, ну, типа, вот, він був такого, типа, він стигоканий, но він поламався, і за цього я їх двох тако наточила. Тут вот гладке, а тут <laughs> таке поломане. Поломане. Я його теж з собою ношу. Тоже в мене такий простий теж. Це теж простий олівець такий. Тут ще був такий помпон. Де він? Він тут вроде бы зараз. О, знайшла. О! О, він тут має бути. От. Він до цього карандашика. О, отак має бути. Так. Акуратно треба покласти, щоб він не відцейгукався. А, да, я, кстати, в прошлом видео вам показувала свій цей, помните, свій типа кошелечок, там, де я наклейки схороню, то вот, дивіться, яку я йому, ой, відцейгукалась. Отакі от штуки, бачите, я причепила. Прикольно. Тут теж. Ну, тільки вона відчепилась, вот вона. Потім все одно доклею, так що. Ладно, не суть. Давайте продовжимо. Дальше ручка стирачка, вот такая вот розовая. Рожевая, конечно, все розовое. Так, дальше що? Фломастер синій. Ой, щось цей. О, синій фломастер. Тоже на собі ношу. Дивіться, який вже в мене пінал. Огроменний. А з цієї сторони отак виглядає. Так і так. А тут так, тут так. Маємо з цієї сторони такого красиво. Тому що тут помпон. Не знаю чого. Короче, не суть. Так, дальше. Кстати, ви спитаєте, на що я ношу з собою ножниці в піналі? По-перше, тому що в мене дуже великий пінал, а по-друге, тому що ми буваємо на уроках ріжемо, типа, ну, коли немає там трудів, даже художника, типа, щось такого. Це олівець простий, це коричневий, просто покажеться, що це фіолетовий. Це витрейдила, короче, подружки. Це мій старий олівець, він такий бежевий вроде бы.
Так красиво вже виходить. Що капець. Дальше така, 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 така. Вроде бы все, да? Більше таких немає. А, ні, вот ще. Вот. Вот такі вот ручки, як ви бачите, з кристалом теж. Типа, і як та розова. Розова вже там, десь не знаю де. Ну, а це вже буде зразу зверху. Блін. Ось все. А дальше це такий красний. Красненький. Це крейдовий карандаш, я його теж ношу з собою. Не знаю. На щось ношу. Логіка моя. Моя логіка. Поздравляю. Моя логіка. Дальше такий олівець. Ну, тут нічого інтересного немає. Дальше такий фломастер відкритий, але він зато пишеться, кстати. Да, у мене змінилось тату. Тату. О, дивіться, він пишеться. Бачите, він пишеться. Це странно дуже, він вже скільки в мене там лежить. Далі такий карандаш. Він обмотаний скотчем, тому що він там липкий, коротше. Дальше такий фломастер з мішкою. Тут мішка, да. Вот. О, мішка. Голубий. У мене ще є фіолетовий і жовтий. Ну, я не знаю, де він. Зараз в мене така коробочка від попкорна. А, вот розовий. А, ні, в мене жовтого немає. У мене вот розовий і фіолетовий десь був, не пам'ятаю де. Короче, у мене десь є ще фіолетовий. Ну, вот мій розовий, я його теж буду, значить, з собою брати, <laughs> якщо я вже його достала. <laughs> Дальше така ручка синя. Такий фломастер, це синій і це такий красний. Тут були різні зв'язочки, ви можете трохи побачити. Ну, вони просто стерлися все. <laughs> А, ще от з кристалом є чорна ручка така. Ви думаю, якось не хватає ручки, от якось не хватає. Далі ще одна чорна ручка. Не питайте, на що мені три чорних ручки. У мене всі просять чорну ручку. Дай чорну ручку. І все. Так, далі. Більш всього в мене карандаші. Я зараз карандаші виберу і вам покажу всі зразу. У мене їх дуже багато, я ношу з собою. Ті, які я вам ще не показала, зараз покажу. Все. Вот це от всі карандаші, які в мене ще остались. Отакі. Ой, як забор, кстати. Радужный забор. О, вам вот так вот можна робити. Тут, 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 тут. О.
Ладно. Ладно, потім піднімемо. Голубий, да. Головий, да. Блін, така красота. Це скільки. Помните, от стільки от було, от стільки от було. Біля. Ой, у мене тут кружки. Що це у мене? Паличка. Не знаю, наша. І дві кісточки. І паличка. Дальше вот такие вот четыре фломастера. Ой, жовтий, голубий, фиолетовый и оранжевый цвет. Бах. Бах, я сказала. А, все. Дальше це вот такі вот закладочки міні-піні. Такі вот, бачите, закладки, типу. Такі вот закладочки. Дальше, що в мене? Ручка стирачка, ще одна, я обычно не пишу, на розовый я обычно пишу. Дальше лінійка. На скільки сантиметрів? На 15 сантиметрів. Лінійка. Лінійка, лінійка. Уа. І ставлю цих три карандаша. Зелений, жовтий, синій і червоний ставлю на самий верх. Все, от стільки я всього ношу з собою в школу. Це мій пенал, <laughs> я його ношу з собою. І от я його вже закриваю. Вот мій пенал. Вот. Вот так от він виглядає. Цей, по-моєму, красивіше такого. Така красота. Ладно. Якщо ви хочете ще одне відео, щоб я продовження зняла про якихось пеналів, не школьних, а якихось других пеналів, у мене їх дуже багато. Даже похвалю трохи. От, в мене ще є там. То ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока!